Ну, насамперед, просив би вас поділитися, можливо, якоюсь додатковою інформацією, а можливо, своїми власними рефлексіями з приводу, а чому було приморожувати відповідну військову допомогу, так? І на вашу думку, чи могли це зробити окремо взяті клерки Пентагону, не ставлячи до відома американського президента? Загалом, надзвичайно загадкова історія, тобто Америка поставила стоп у справі, за яку теперішня американська адміністрація де-факто не відповідала, так? Тому що йдеться про рішення ще попередньої американської адміністрації, проведене, проведене за усіма відповідними процедурами: Конгрес, Сенат і президент Джозеф Байден. І ось тут була знов-таки заминка, а нагадаю нашим глядачам, що подібна заминка була, коли йшлося про постачання розвідувальної інформації для України. Щось відбувається. Пане амбасадоре, вам слово. Чекаємо.
Дякую за запитання. Ну, я думаю, що передусім це було політичне рішення, і хто б якось не переводив стрілки на підлеглих, я думаю, що це було рішення схвалено особисто Трампом. Ми всі знаємо, наскільки Трамп намагається все контролювати, і ми розуміємо, що жодні такі рішення не приймаються без його відома. І я думаю, що він ухвалив рішення про те, щоб призупинити надання нам зброї, як ви правильно помітили, в рамках пакету оборонної допомоги, ухваленої ще за часів президента Байдена. Це він зробив напередодні, нагадаю, телефонної розмови, яку він же анонсував з російським диктатором Путіним. І я думаю, що він в такий спосіб намагався створити ілюзію того, що вдасться йому переконати Путіна сісти за стіл перемовин. А, але потім, після телефонної розмови, всі ми бачили реакцію Трампа. Він сказав, неодноразово казав, що він дуже розчарований. І більше того, пізніше, буквально вчора, він, помітьте, сказав цікаву фразу, що я розчарований, що Путін не зупинився. Тобто, от в цій фразі лежить якраз моє припущення, скажімо так, uh-huh. про те, що дійсно Трамп свідомо прийняв рішення про призупинення допомоги. Це перше. По-друге, я думаю, що, звичайно, подивимося, що буде надаватися нам, ці так звані призупинені допомоги. Зараз багато версій лунає, наприклад, що призупинено було, наприклад, надання нам тридцяти ракет для системи П П О «Петріот».
Потім казали, що Трамп нібито погодився з посиланням на певні американські джерела, що дасть десять ракет П П О «Петріот», але я не хотів би тут спекулювати. Я вважаю, що українській владі, українській дипломатії нам треба переходити до довгострокового планування. В цьому зв'язку треба наполягати на тому, що все-таки парла-, Конгрес С Ш А ухвалив двопартійну резолюцію з новим пакетом оборонної допомоги. Я вважаю, що в цьому наша місія, в цьому наша перспектива і в цьому повинна полягати командна гра української, української збірної, української команди, української влади і всіх нас. Тому що сподіватися і покладатися на ті залишки допомоги, які, які залишилися з попереднього пакету, ще раз нагадаю, ухваленого президентом за президентства Байдена, ну, це поки що маловато для нас. Тому я дуже сподіваюся, що все-таки буде робота здійснювати на довго таку термінову перспективу. Ще один важливий нюанс. Зверніть увагу, що буквально днями інтенсивно відбувалися контакти між Трампом і лідерами деяких європейських країн, зокрема канцлером Німеччини Мерцем. І е, в засобах масової інформації, зокрема, зверталися на те, що сам Мерц е, е, лобіював можливість закупівлі на німецькі гроші системи, окремі е, е, системи «Петріот» для того, щоб їх передати українській стороні. Отже, ми бачимо, що з усіх боків здійснюється тиск на Трампа, і я думаю, що е, згодом ми все-таки е, вирішимо питання із систем П П О «Петріот», бо е, е, Трамп, хоча і з запізненням, але все-таки визнає про те, що дійсно Росія здійснює ракетно-дроновий терор проти цивільного, зокрема, населення і так далі. Він розуміє, що цьому треба запобігти. Мені не дуже сподобалася заява Трампа про те, що він сказав, що буде надавати лише оборонну зброю. Я думаю, це ще раз свідчить про те, що е, треба далі працювати з адміністрацією Трампа для того, щоб все-таки отримувати не лише оборонну зброю, а, е, наприклад, е, е, ракети далекого радіусу е, дії для того, щоб влучати е, військові об'єкти, об'єкти військової інфраструктури недалеко на території російського агресора.
Шановний пане амбасадоре, я е, хотів би з вами зараз поговорити про те, чого де-факто і де-юре, напевно, нема. Тобто були певні спроби так званих мирних перемовин з державою-агресоркою. Так, ми розуміємо, що Кремль свідомо обнулив ті спроби, понизивши, стрімко понизивши статус делегації, пославши Мединського, ну, який може відповідати за все, що завгодно, крім ведення міжнародних перемовин. Тобто людина з дуже низьким е, ієрархічним статусом в Кремлі. Так? Ну і він міг хіба там позбирати те, що йому скажуть. Тобто, з одного боку, тобто передати кремлівські вимоги, ну і отримати українські контрпропозиції. Але на останні трампівські заяви про відновлення військової допомоги в Кремлі відреагували миттєво, блискавично буквально, і надзвичайно нервово. Отже, Пєсков заявив, що рішення президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відновити постачання зброї Україні начебто не буде сприяти спробам мирного врегулювання. Це винятковий цинізм, ну, це найпростіше рішення. Це нерозуміння Кремлем теперішньої ситуації, чи це що? Тобто, я думаю, що навіть Трамп вже усвідомив, що мирні перемовини були приречені через позицію Кремля на неуспіх, так, що триває жорсткий терор і вбивство наших з вами співгромадян в їхніх домівках, в автомобілях, в поїздах і так далі. Тобто ворог активно атакує наші міста і, зокрема, столицю – Київ. Так, ну але Кремль внов, знов заводить оцю от балалайку про буцімби ті чи інші мирні перемовини. От як це все діло складається, от попрошу цей от кубік Рубіка скласти.
Ну, по-перше, я, мені важко назвати те, що відбувалося до сих пір. Ми тут, ви згадували і Стамбул, давайте згадаємо і там Джидду, арабські країни, як перемовини. Це скоріше були, там, як кажуть, з'ясування позицій сторін, консультації, назвіть як захочете. Але мені важко як дипломату назвати це повноцінними перемовинами. По-друге, для всіх зрозуміло, що Путін може сісти за стіл, якщо буде синергія двох факторів – це дипломатія і сила. Тобто ми всі бачимо, що, наприклад, на прикладі адміністрації Байдена, що адміністрація Байдена в основному робила акцент на силі, надаючи нам і оборонну допомогу, і зброї, і багато фінансової підтримки, практично безповоротної. Але натомість практично не було жодного, як кажуть, дипломатичних зусиль. Коли було, відбулося обрання Трампа, Трамп зробив акцент на дипломатії, натомість абсолютно проігнорувавши так званий силовий блок, тобто він, по суті, ну, не, не досить активно надавав нам зброю, навіть ми вже з вами згадували, декілька разів була призупинка і зброї, розві-, надання розвідувальної інформації. Я вважаю, що потихеньку Трамп, як кажуть, прозріває, і він розуміє, що крім дипломатії треба включати ще силу і говорити з агресором з позиції сили і, власне, реалізувати ту стратегію, про яку вже давно всі говоримо, мир через силу. І забувши назавжди ту стратегію, яку намагається Трампу нав'язати або, скажімо так, підсказати відомий його спецпосланець Віткофф, як мир через бізнес. Пам'ятаєте, декілька разів Трамп намагався вести перемовини з Путіним щодо якихось певних бізнесових проєктів. Я думаю, це треба забути і говорити саме про стратегію мир через силу. Отже, лише силою ми можемо змусити сісти за стіл перемовин і домогатися того, щоб припинити кровопролиття і вести перемовини про дійсно досягнення гідного і справедливого миру. І тут дійсно роль Сполучених Штатів, вона є дуже важливою, але не треба зневажати і роль наших європейських партнерів. Саме тут ще один третій фактор, крім дипломатії і сили, я би тут назвав фактор трансатлантичної єдності, яку російський агресор намагається розбити, роз'єднати. І саме тому мене тішить той факт, що все більше і більше наші партнери, зокрема європейські, говорять про важливість, наприклад, скоординованого застосування санкцій проти російського агресора. Тому що санкції – це теж, крім зброї, це важлива складова сили. Тому що саме скоординоване застосування санкцій – це потужний сигнал Путіну про те, що Захід є об'єднаний і західні партнери, як ніколи, готові допомагати Україні і припинити агресивні дії Росії.
Пане амбасадоре, <clears throat> ну, ви абсолютно правильно відзначили про необхідність інтенсифіка... інтенсифікації роботи з європейськими партнерами. Так, або йдеться і про економічні відносини, і про безпекові відносини. Розуміємо, що останній саміт у Гаазі, попри наші всі сподівання, він не розставив всіх крапок над «і». Так? Ну і ми почули з одного боку запевнення з боку американської адміністрації, що все буде добре і ніхто не буде підважувати. Найважливіше – це виконання і дотримання п'ятої статті Євроатлантичного договору. З другого боку, розуміємо, що тривога, вона залишається, особливо з урахуванням того, що повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, так, з урахуванням того, що сказав китайський міністр закордонних справ Ван І. Ну і ми розуміємо, що це не просто російська агресія проти України, це масштабний зсув, зокрема, цілої континентальної системи безпеки. Так?
І, в принципі, позиція Китаю, вона, можливо, ще остаточно не увиразнилась, ну, але якщо вірити журналістам, які публікували те, що на, нагородив Ван І, стає надзвичайно тривожно. Так? Ну, переповідаючи нашим глядачам, міністр закордонних справ Китаю сказав, що вони ще по-серйозному і не входили в те, що називається війною, інакше би ви всі це відчули. От якось так він недослівно, звісно, сформулював. Ну і, відповідно, ми чекаємо, шукаємо зараз додаткових наших союзників. От в буквальному сенсі союзників, тобто сторону, щодо якої ми беремо дуже конкретні зобов'язання і отримуємо від неї конкретні військові зобов'язання. Хотів би вас розпитати загалом про параметри того, як нам убезпечуватись. Ну, розуміємо, так, сьогодні Трамп може вважати по одному, а післязавтра Дональду Фредовичу може прийти в голову геть протилежне. Так, ну, європейці переживають, країни Балтії надзвичайно переживають, так, тому що Кремль вкотре повторив, точніше посилив свій старий ультиматум, зокрема про демілітаризацію Литви, Латвії, Естонії. Тобто це щось нове, але це дуже і дуже всерйоз сприймається у відповідних столицях. Ну і ось, з одного боку, ми є євроатлантичними оптимістами, з другого боку, можливо, нам треба пропрацьовувати якісь додаткові треки для посилення нашої обороноспроможності, так, ну і необхідності в разі чогось підтримати когось, хто нам допомагав. Які реалії цього ви бачите?
Ну, ви поставили комплексне питання. Передусім, оскільки ви згадали саміт НАТО у Гаазі, я вважаю, що нам, незважаючи ні на що, треба продовжувати працювати над тим, щоб поступово інтегруватися до Альянсу. І незважаючи на те, що на сьогодні ця тема не є, скажімо, модною у адміністрації Трампа, <clears throat> нам потрібно робити все можливе для поступової інтеграції до всіх політик альянсу, до досягнення максимальної взаємосумісності з військами НАТО. І тут у нас досить, я вважаю, непогані перспективи. Тим більше, і тут дуже добре, що всі наші партнери, включно з генсеком НАТО, заявляють про те, що питання членства України в Альянсі – це суто питання відносин України і членів Альянсу. Росія не має, не має жодного права вето на членство України в НАТО. Це, так би мовити, середньострокова, довгострокова перспектива. Що стосується на сьогодні, то я думаю, що наш вихід лежить в тому, щоб продовжувати працювати із Сполученими Штатами і нашими західними партнерами. І тут також я дуже сподіваюся, що наші європейські партнери нарешті від слів перейдуть до конкретних справ. Давайте скажемо відверто, що дуже багато є обіцянок. Я лише нагадаю так звану коаліцію охочих і таку ідею, яка донедавна активно обговорювала щодо запровадження європейських збройних сил на території України. На превеликий жаль, прогресу в цій темі немає. Ще дуже великий аспект полягає в тому, що, і тут мене тішить те, що наші партнери готові збільшувати частку В В П на посилення оборонних спроможностей в рамках НАТО. І дуже важливо, що надання допомоги Україні теж входить в пакет так званої оборонної допомоги, оборони країн-членів Альянсу. Мені не дуже <clears throat> подобається те, що на сьогодні багато країн, деякі, деякі країни Європи на сьогодні все більше думають про неминучість збройної конфлікту з Росією і вже зараз готуються до цього. Напевно, ви звернули увагу, наприклад, сьогодні була інформація, що, наприклад, один з найбільших європейських портів в Роттердамі, в Нідерландах, вже спеціально готує спеціальну площадку в порту для того, щоб в максимально оперативний спосіб приймати суда, судна з військовим вантажем і так далі. Я думаю, що треба продовжувати лінію на те, що Путіна треба зупинити в Україні. І саме тому Україні треба надавати все більше і більше зброї. Ну навіщо, наприклад, системи П В О «Петріот» умовно в Німеччині чи німецькі танки на берегу Рейна, коли Путін, коли вони не будуть застосовані? Їх треба всі цю зброю передати Україні для того, щоб його зупинити разом з нашими партнерами на території України. І ще одне останнє слово не сказали європейці, це в контексті санкцій. Давайте не забувати, що, на превеликий жаль, поки що таких, знаєте, пекельних ядерних санкцій ми ще очікуємо. На превеликий жаль, вісімнадцятий пакет санкцій з боку Європейського Союзу поки що підвішений. На превеликий жаль, Росія продовжує отримувати гроші за енергоносії. На превеликий жаль, європейські партнери не запровадили санкції проти російського гіганта Росатома. Тобто є багато ще ресурсу для того, щоб показати справжню силу наших західних партнерів і е, зупинити Путіна саме в Україні. Тому що е, на сьогодні е, по суті, завдяки нашим силам оборони, нашим збройним силам, ми, ну, це вже, як кажуть, вже всі знають, ми боронимо не лише Україну, а боронимо весь е, європейський континент. І дуже хотіла б, щоб наші партнери все-таки, е, е, вони і так роблять дуже багато, ми за це їм дуже вдячні, але все-таки вони ще не роблять того максимуму, що могли для того, щоб якомога швидше зупинити Путіна в, е, в Україні і е, зробити так, щоб е, е, якомога швидше запанував справедливий мир, і ми почали судові процеси на кшталт Гааги для того, щоб все-таки побачити його і його посіпак на, на лаві підсудних.
Так, ну для цього, так би мовити, як то кажуть, діло за малим, треба його зловити тим чи іншим сачком. Так, і це не питання санкцій, це питання тої чи іншої великої спецоперації. Ну, після того, що сталося на Близькому Сході, хочеться вірити, що колективний Мосад разом з колективним Ц Р У змогли би е, зробити щось подібне, якби була політична воля. Ну, але <clears throat> це так, легкий відступ. <clears throat> Пане амбасадоре, хотів би розпитати ще про специфіку того, що називається заміна надзвичайної і повноважної амбасадорки України у Сполучених Штатів пані Маркарової. Тобто питання вже не мов би, якщо вірити журналістам, вирішене. Так, ну, для трампівської адміністрації пані Маркарова асоціюється е, з попереднім американським політичним циклом, так? Тобто контакти з партією демократів і так далі, і так далі. Ну, наскільки я розумію, американці би хотіли бачити би когось іншого. Ви, як людина, яка дуже добре розуміється в тих всіх процесах, так? Ну, ми потребуємо е, визначення тої чи іншої кандидатури не за критеріями там лояльності чи краси, а професійності і можливості впливати на американський істеблішмент. Так, з другого боку, ми розуміємо, що ну, надзвичайний повноважний посол – це дуже добре, але це людина, яка між собою в будь-яку критичну хвилину може скомунікувати одну столицю і другу столицю. Але крім цього, розуміємо, що можуть бути ще додаткові треки комунікації. От свого часу приїздив е, сенатор Лен... е, Грем, так, до Києва. Ну і відповідно він був одним, я думаю, зі співавторів різних версій угоди про корисні копалини. Ми довго торгувалися з американцями, ну і врешті дійшли до того чи іншого результату, який був підписаний. Ну, побачимо, як він буде реалізовуватися. Але подібних речей для того, щоб посилювати україно-американську комунікацію, радше всього треба більше. Так? Тому що не лише про копалини мова, йдеться і про безпекові оборонні технології, про використання штучного інтелекту в часі сучасних воєн. І розуміємо, що китайці активно використовують російський досвід. І, відповідно, український досвід також би хотіли використовувати. Тобто тем для розмови і співпраці набагато більше. Але насамперед хотів би вас розпитати і про кейс з Маркаровою, і про подальші, так би мовити, комунікативні е, приколи, е, пов'язані зі Сполученими Штатами.
Ви знаєте, <clears throat> ви зараз ставили питання, намагався пригадати, коли наскільки політично високо ставилася роль посла України, в даному випадку Сполучених Штатів. Я думаю, що ну, дійсно Оксана Маркарова прекрасна і людина, і фахівець, і дуже багато зробила для українсько-американських відносин, але мені здається, трошки роль посла занадто перебільшена в сьогоднішніх реаліях, в сьогоднішніх реаліях. Це по-перше. По-друге, рано чи пізно це мало б статися. І зараз це питання стоїть дійсно досить гостро. І дійсно, знаєте, мені здається, що багато говорять про кандидатури, але я би тут більше робив акцент не на конкретних кандидатів, а на, як ви правильно сказали, на критерії, за які має бути підібраний і призначений новий посол Сполучених Штатів. Я тут би зупинився на трьох ключових критеріях, їх може бути багато, але три ключових. По-перше, це довіра. До посла має бути довіра з боку президента України, тому довіра має бути стовідсоткова. І це дуже важливо, тому що це важливо не лише з точки для української держави, а для того, щоб і відчували наші американські партнери, що є довіра до посла, і посол може двадцять чотири на сім звертатися до е, вищої, вищої глави української держави, тому що на сьогодні ми дійсно перебуваємо в непростих умовах. По-друге, це професіоналізм. Е, я думаю, що професіоналізм – це теж дуже не менш важливий критерій, е, тому що е, це, ну, фактор, який може допомогти е, відкрити двері в багато кабінетів у е, Сполучених Штатів. І третє – це досвід. Досвід – це е, теж фактор, яким би я не зневажав, тому що ми сьогодні в таких умовах, що має людина, яка буде призначена, має працювати відразу, без розкачки. Нам, ми не можемо не в тих умовах, щоб дозволити собі, щоб е, е, людина могла там ще півроку або рік адаптуватися до умов Сполучених Штатів. В, в нормальних мирних умовах це абсолютно адекватна, нормальна ситуація. Але в, в умовах, коли ми живемо, коли ми будуємо наші стосунки з одним з, з ключових стратегічних партнерів, це Сполучені Штати, ця людина має приїхати до Сполучених Штатів з перших секунд активно і продуктивно е, е, працювати, головне давати результат. Це перший блок. І другий, е, я думаю, що для нас дуже важливо також подумати не лише над кандидатурою нового посла США, але і подумати над запровадженням все-таки посади спецпредставника України в переговорах щодо е, при, е, припинення війни і досягнення справедливого гідного миру. Я вважаю, що ця, ця людина, ця особа мала б дійсно комунікувати активно не лише зі Сполученими Штатами, але й з іншими нашими партнерами і союзниками, і з іншими послами, які перебувають в наших союзницьких державах, союзницьких столицях, для того, щоб ефективно координувати всю позицію, всі підходи. Я, я про це кажу, тому що це не нова практика, це не ноу-хау, такі прецеденти використовувалися багато разів, і я думаю, що нашій владі варто було подумати про запровадження таку посаду. Я думаю, якраз робота всіх наших закордонних дипустанов, Міністерства закордонних справ, українського президента, Офісу президента і в тісній роботі координації з спецпредставником України, це людина, яка дійсно також має бути користуватися довірою з боку президента, воно б могло підвищити ефективність нашої комунікації з Заходом і запобігти тим сценаріям, як ви пам'ятаєте, коли ми несподівано дізнаємося, що, наприклад, американська адміністрація призупинила надання нам там пакету допомоги, чи, наприклад, що певна країна блокує там пакет чергових санкцій. Я думаю, що якраз ця особа мала, мала б все прогнозувати і запобігти певним негативним сценаріям, такий спосіб посилюючи переговорні позиції української команди разом з і уніфікуючи ці позиції з позиціями наших західних партнерів.
Дякую вам, пане амбасадоре, за цей надзвичайно важливий аналіз. Ну і будемо сподіватися, що пораду українського дипломата почують у відповідних інстанціях. Зокрема, йдеться про необхідність впровадження додаткових посад, зокрема уповноважених спецпредставників України в тих чи інших напрямках. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі у дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках, голова Центру нових рішень.